Дозвольте щедрувати.
Дозволяю.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козака, що йдуть за свободу. Відкрийте нам двері до свят вечері, принесли ми вам добра щиро до оселі, принесли ми вам добра щиро до оселі.
Добрий день вам, добрий час, звістка гарна є у нас. Ісус Христос родився, у людей всіх шанс з'явився, подолати злість і негоду, викинути зло з народу.
Нам дозвольте щедрувати і добра всім побажати, щоби світло було в хаті, будем вам ще й засівати.
Принесли ми вам добра, милосердя і тепла, тож його приймайте щиро, чи в оселю, чи в квартиру.
Щоб господар був при силі, господиня жила в мирі, квітла б радість у господі, буде злагода в народі.
Все, що ми вам побажаємо, вернеться вам урожаєм, і добробут підросте, мир і злагода зросте.
Хай у вас в оселі будуть всі веселі, мир хай прийде в кожен дім, побажаємо усім. Хай почують всі довкола, що ця пісня веселкова, всім усюди зичуть миру і несе вам радість силу.
Щедрувальників приймайте, добро і радість зустрічайте, мир віншуємо усім, і дорослим, і малим.
Прагнуть люди в мирі жити, щоби з усіма дружити. І Ісуса зустрічайте, славу всі йому віддайте. Світло буде хай у вас, серце світиться весь час. Ви примножите добро, милосердя та тепло.
Щиро й ніжно посміхайтесь, ні на кого не ображайтесь, всіх прощайте, бо з тепла всім народиться добра.
А ми знаємо разом тепер ми силі, Ісус Христос живе з нами вмить. Він народжений, щоби нам вічно жити, один одного щиро усім любити.
Зі святами вас вітаєм, Різдво нині зустрічаєм, миру, злагоди, тепла, кожна щоб душа жила.
Буде хай всього багато у коморі і у хаті, урожай хай буде гарний, рік хай буде в нас немарний.
Ручки нам позолотіть і в кишеню нам кладіть, щоб і радості, і любові зустрічалися нас знову.
Застилайте столи, люди, незабаром мир прибуде, перемога буде в нас, тож святкуємо в цей час.
У цей час, у цей час дзвони скрізь дзвенять, ми усі прийшли це свято щиро вам бажать. Хай здійсниться усе, мир прийде в ваш дім. Ми бажаємо любові і добра усім. Ісус несе ваш дім, добро й тепло усім, і щирі почуття душа ваша прийма. Любіть усіх людей, добро хай йде з грудей, у серці світло сяє, Ісус цього бажає. У цей час, у цей час дзвони скрізь дзвенять, ми усі прийшли це свято щиро вам бажать. Хай здійсниться усе, мир прийде в ваш дім. Ми бажаємо любові і добра усім.